Ось наша свобода слова, до якого, до якої, напевно, що ми ще не готові, тому що все-таки ми живемо в незалежній вільній країні. Е, не підтримую.
Критикувати потрібно просто це лояльно, грамотно, без, знаєте, як у нас люблять написати пі-пі, не треба. Якщо людина це грамотно, лояльно все критикує, то критикуйте.
Ну, звісно, що без образ, без образ усіляких, так.
Да, критикуйте, да, без образ. Все повинно бути в межах культурно.
Ні, цей закон не потрібен і карати за це не треба. Тому що якщо ми будемо критику влади, їм не висловлюють свої думки, то вони нічого робити не будуть. Вони зараз нічого не роблять, тим більше потім.
Я можу не коментувати, будь ласка.
Якщо ти винен, ти повинен відповідати. Все, я так розумію.
Ну, це закон, що показує тоталітаризм нашої влади. Я дуже сподіваюся, що цей закон не буде, за нього не буде проголосовано. Ми будемо жити в вільній демократичній країні.
Це погано, це не закон, це взагалі, ну, дуристика. І інших проблем вистачає, а вони придумують таке.
Я вважаю, що це порушує права людини. Це не є нормально. Якщо йде якась ненормативна лексика, то так, потрібно карати. Але якщо це свобода слова, то це все нормально. Повинно бути, щоб люди виражали свою свободу, слово і свободи думки. Так само, що стосовно мітингів і що стосовно соцмереж.
Категорично проти. Тому що це якась вже не свобода, на демократію не схоже.
Я рахую, що якщо це має якісь підстави негативні, то людина повинна бути притягнута до відповідальності, адміністративної, можливо. Ну, на такий термін я рахую, що це забагато.
Звичайно, я проти. Кожен має право на свою думку, так як не наче, у нас же свобода слова.